Виїхали за кордон, а вам продовжують приходити повістки. Чи варто їх ігнорувати? Ігнорувати не рекомендується, якщо ви плануєте все-таки повертатися до України, оскільки може накопичитися критична кількість тих повісток, і ТЦК та СП, навіть якщо ви не розписувалися за ті повістки, вас може подати так званий розшук. А насправді не розшук, а припис про ваш адмінпривід для складання адміністративного протоколу за порушення правил військового обліку. Це вже ви потім приїдете, коли вас по дорозі десь поліція перехопить, і будете пояснювати, що ви весь цей час були за кордоном, а ви повістки не отримували. Це нікого насправді не буде цікавити, у вас виникнуть ось такі формальні неприємності з реальними наслідками. Щоб цього уникнути, якщо ви від родичів, від сусідів знаєте, що вам надходять повістки, то рекомендується через представника, адвоката, подати повідомлення до ТЦК та СП, надати скан вашого паспорту за кордоном з відміткою про виїзд та повідомити, що не може прибути до ТЦК. Не обов'язково вказувати там по повістці чи не по повістці, тому що на даний момент перебуває з тих-то, тих-то причин, наприклад, якщо ви виїхали за кордон із батьками, доглядаєте там батько, матір з інвалідністю за кордоном, або, в принципі, ви там за кордоном і тому ви не можете явитися. Якщо потім в майбутньому виникне якась необхідність скасовувати ось той адмінприпис про ваш адмінпривід, то ось це повідомлення з доказом його відправлення буде мати важливу роль для цього.